Все правильно. І тому, що стосується окремо депутатської роботи, я б хотів заакцентувати увагу, що хоч Чорноус і першу каденцію зараз депутат міської ради, але я думаю, що небагато прийде на думку депутатів більш активніших за Чорноуса. І це стосується і депутатських запитів, які Володимир Ярославович робить на сесії. Це стосується і позицій, і проєктів рішень, які він вносить на сесію міської ради. Я думаю, що Чорноус сьогодні є одним з найактивніших депутатів Івано-Франківської міської ради. І це тільки той невеликий перелік критеріїв, скажімо, які характеризують Володимира Ярославовича. І я вважаю, що я звертаюся до всіх мешканців Івано-Франківська, хто підтримує мою позицію, хто підтримує позицію громадського форуму Івано-Франківська, і хто розділяє цю позицію, підтримати на виборах до Верховної Ради України по місту Івано-Франківську Володимира Ярославовича Чорноуса. Дякую.